Мої вітання. Просили знімати і надалі. Знімаю, є про що. Подивіться, врешті вилазить травка. На восьмий день я вже думав, що погане насіння. Але це не про травку. Сьогодні будемо деякі рибки сюди пускати. Зранку прийшов. Такий маленький садочок маю. Але він не годиться. Замовив більший. І збираю кожного ранку оте таке нечасті водорослі появилися. Я тобі дам рибу, я тобі дам рибу. Будеш бідний аж синий. Що я замітив? Що поспливало дуже багато листочків з лілій. Ну десь шість-сім штук. Ну, значить, риба трощить ті листочки. Воду пити так, на рибу дивитися ні. Я вирішив, що риба голодна, запарив каші, кинув вон, можете бачити, пшеничну кашу, але вони практично на неї не реагують. Я так зрозумів, що ці комети трошечки баловані тим тетракормом. Ну, я його замовлю, звичайно. Сьогодні я хочу пустити пару рибок. От це я витягнув раколовкою зараз. Я ледве витягнув. Вон якась рибка. Плотва, напевно. Значить, там плотва не реститься. Треба її викинути подалі. Бо зараз кіт занюхає, то він звідти вже не вступиться. Кіт домашній, хатний, чемний, на стіл не скаче. Я думаю, що він і так не полізе, але ці комети дуже люблять плавати біля самих берегів, особливо десь під вечір. Тут є лини, бачите, навіть кобель є, піскар, як то кажуть. Це плотва, та, що вже віднерестилася. Скажу, звідки це. Риба моя, вирощена мною, тому я її зловив. Ми зараз будемо робити огляд, що ж я наловив. Дивіться, який, який красавчик. Килиночок. Один, два, три, чотири, п'ять, Стоять. Не тіка... Боже, яке воно слизьке, то страшне. Шість. Таке враження, що лин настільки голодний, що він весь в раколовку попав. Сім. Я на руку бачу, що слизьке. Вісім. Дев'ять. Десять. Одинадцять. Дванадцять. Так, далі якісь, дивіться. Це плотва, яку я кидав з річки, і вона віднерестилася, і отакі малесенькі рибки породилися. Плотву я пущу. Пливи. Файна біленька рибочка. Так, карасів мені тут точно не треба. Що з тими карасями? О, дванадцятий лин. Коротше, линів я майже всіх виловив. О, ще дивіться, вже, ту кни... вже цю рибу можна в чуть ли не в книжку червоно заносити. Кобель — це піскар. Ця рибка теж була зловлена на річці. Пливи, піскарик. Так, карась. На бік. Ой, який карась. Доморощений. Доморощений карась. Два. Ще два, чотири. Я не хочу тих карасів, бо вони зведуться. Так, ще одна. О, я не знаю, що це. Це або верховодка якась, або молодий товстолобик. Ще один карась, п'ятий. Ще два карасі. Шість, сім. Так, цією водичкою можна полити. Ну що ж, ласкаво просимо в нову домовину.
Ха-ха! Я цієї рибки дуже хотів. Так що хай живе. Риба лікар. Вона не розуміє, що з нею сталося. Ха, завмерла. Ну їй треба освоїтися. Так, а це піде на пательню, на вечерю. Нас трошки похолодало. Вдень плюс дванадцять, хоча досить яскраво світить сонечко. Випав дощик минулої ночі, але він майже нічого не дав. Тому кожен день поливаю травичку, тільки що полив. Воно щось так повільно росте. Ну, та гарна схожість, але щось дуже довго думає. Водичка прозора. Є розвиток бактерій, звичайно. І дуже багато нечистих водорослів. Бо ще немає бактерій, які би ними живилися. І це все з часом. Можете бачити рибку. Плаває. Десь поховалася там вся. Коротше, карасі з линами подружилися. Вся риба є. От бачите, кашу ще кинув е, позавчора вечором. Досі ще є. Їдять, але не, не дуже. Ну, добре, що видно, і я лишнього не кидаю. Десь там в дорозі свіжий корм від Сергія Матяша. Будемо так рахувати. Він мені скинув бонус п'ятсот гривень. І ще скинув мені бонус тисячу гривень Олександр Макуховський. Дуже вам дякую, хлопці. Є й негативні моменти. Вже другий день поспіль. Отут загортаю. Якась зараза всадилася. Та яка зараза? Кріт. Але не, не риє так, щоб вирити таку горбик, щоб я міг в нору поставити слапець, а поверхнево так підриваю ту траву. Це трошечки трафляє. Ну, надіюся, я його колись піймаю. Так, і ще от таке рішення. На швидкоруч зробив таку затіняючу сітку. Можете бачити зараз обід, третя година. Сонце лупить і майже весь ставочок затінений, щоб не так цвіла вода. Ще в нас є оновочки. Отакі хости. Чотири штучки. І папороті. Раз. Тут в рядочок. П'ять штук. Папороть дуже класна рослина. А то моя Іра сплела з верби. Отаке і посадила. Воно має прийнятися, бо це верба. Буде дуже класно.
Ще тут таких два корчики. Оце як декоративна капуста. Воно потім розквітає такими квіточками рожевими вроді. Так що життя буяє. Вся рибка жива. Все з нею окей. Добра вода, напевно, зі смаком риби. Тому так п'є, в хаті навіть дивитися не хоче. Не знаю, який там день. Бо я ж кожен день щось знімаю, потім це все ліплю. Рано приїхав з роботи, дивлюся, вся риба поверху плаває. Їсти хоче. На дні каші нема. Визбирали все. Це я вже два рази кидав. Ну, то лини їдять. Я думаю, що той карась не особо їсть. Отаку кормьожечку купив. Тетра дороге. Взяв на новій пошті, дивлюся, в ящик великий, таких п'ять відер може влізти. Я тут думав, що пару кілограм, а тут п'ять літрів, пів кілограма. Попробуємо зараз. Верніше, рибка попробує. Я попробую кинути, а вона попробує це їсти. Ага, бачите, який кормик. Так, він плаває. От подивимося, як вона буде його ловити. По чуть-чуть. Я сподіваюся, що це має хватити на ціле літо, тож з пересилкою майже п'ятсот гривень. Так, наразі я сідаю на лавочку. О, як гарно папороть розростається і хости. І ростуть як на дріжджах. О, і я спостерігаю, як тільки рибка почне підніматися до гори, ми зможемо це побачити. Поки що одна рибка підскочила і з'їла. Але та як лин більш донна риба, теж треба покормити. Завтра зранку приходжу, а вже тої кашки і нема. Та то що риба не дуже активна, бо було похолодання.
Нічні заморозки. Та й вдень такого тепла не дуже. Вчора вже було там двадцять. То і вроді дощі передають, але вже заморозки закінчилися. Ну, я тут трошечки сачком збирав сміття, а риба то вона боїться. Пішла на дно. Я поки що в гаражі щось поштуркаю. Вона набереться сміливості і спливе, тоді познімаємо. Коротше, риба цього корму не їсть. Бачите, він не розлазиться, він м'ягенький, але зберігає свою цілісність і не топиться. Мені просто цікаво, як я на ранок прийду, чи цей корм ще буде плавати, чи ні. Бо зараз риба трошки пішла на дно. Я приїхав з роботи, то вона вся поверха плавала. Можливо, вона було би і поїла, можливо, вона вночі і рано активна, хоче тоді їсти. Каші кинув, то кашу трошки порозбивали. Ну, видно, що були такі гулі каші. Одиночні зернятка полишалися. Ну, подивимося на ранок. Дивіться, як рослини виросли. Ці рослини, як я садив, вони десь були приблизно сантиметрів п'ятнадцять. Вони вже мають більше як сорок. Ці вже випустили колосочки. Бачите, яка краса. Вони всі випустять. Затягне, підніметься, та то буде клас. Коротше, життя буяє. двадцять чотири рибки в озері. Водичка чистенька. За метр видно, що робиться на дні. Вон черв'як рухається, риби його не хочуть. І ця їда ще за ніч не вся з'їдена. І каша порозкидана по дні. Значить, сьогодні не получите нічого. Ну, видко, що риба сита. Так, від тої сітки є толк. Зараз майже половина ставочку затінено. Вон вся рибка тусується разом.
Полив траву. Поливаємо кожен день, але трава дуже повільно росте. Я підозрюю, що швидше за все неродючий шар землі. Що ми оце вибирали. Може, селітри пару кулаків кинути. Так, каша ще є, тому не даю. Кулачок оцього дам і до завтра хватить. Ще день-два і перші листочки лілії появляться на поверхні води. Там той корчик щось зачах. Не кажу, що не живий, але взагалі дуже задумався. А ця, що жовтим цвіте, пішла. Дивлюся, що купа листочків буде. Рибка вся жива. Фонтанчик функціонує двадцять чотири на сім, ніхто його не виключає. Він вже обріз трошки нитчатими водорослями, бачите? Ну це природньо так. Слідуюче відео зроблю десь через місяць. Чекаю, як і ви чекаєте, щоб заросло все гарно травичкою, лілії поверх вкрили водичку. Тоді буде свіже відео. Всім добра і миру. Слава Україні!